Місто Сенігалія, Італія. Я вчора знімала відео з цього місця, починала своє відео, де я показувала головну вулицю цього міста, прогулялася, розказала кілька слів про Італію. Сьогодні базар тут четвер, великий базар. Тут арки не одну сотню метрів. І от рух перекривається, і йде продажа товарів. Багато взуття. Один мій підписник, пан Сергій, вітання пану Сергію, запитав мене, коли я записувала кілька днів назад, чи є в Італії китайські товари.
Questi sono piccoli.
Я кілька слів розкажу про китайські товари і про китайців. Так, одна моя знайома, вона приїхала ще в той час, коли в Італії були тільки товари Made in Italy, зроблено в Італії. Але ті часи минули. Зараз дуже і дуже багато товарів, зроблених в Китаї. Дуже багато китайців, які відкривають свої магазини, і такі досить великі магазини. Є такі, мені важко сказати, що магазин, схоже на торговий центр. Не одна сотня квадратних метрів. І все так напічкано, все досить компактно, багато всього в цьому магазині. І вони роблять бізнес. Китайці досить вправно ведуть бізнес. І таке враження, що нація дружна і нація штесток. Що нація дружна і що нація, як вам сказати, навіть не можу підібрати слово. Гарні бізнесмени, одним словом. Їх не зустрінеш в місцях, де можна зустріти багато італійців, іноземців, хто потребує допомоги, хто в важкій ситуації фінансовій, хто без роботи. Не зустрінеш китайців. Можливо, є якісь виключення, але це, як правило, виключення. Зараз базар вже закінчується. Зараз перша година дня, базар закінчується. Досить великий базар по дві сторони.
Дуже багато китайських товарів. І навіть якщо зайдеш в їхній магазин чи навіть на базарі, і там написано на етикетці «зроблено в Італії», то це не означає, що товар зроблений в Італії. Там італійського дуже мало, можливо, він дійсно зроблений на території Італії, але виготовлений із тканини китайської, можливо, навіть самими китайцями, можливо, і навіть на станках китайських. Але коли купляємо товари, зроблено в Італії, то це не є гарантія, що цей товар виготовлений в Італії. Так от я знаходжуся в зоні марки, тут дуже багато, бачите, купальники за десять євро, великий вибір, це ну. Е, так, тут в Італії багато взуття виготовляється іменно в цій марці, в, в, в цій зоні, зони марки. І багато фірм перемістилися в свій час в інші країни, так як їм вигідніше, дешевше виходить. Так багато в Румунію перемістилися. Їм було дешевше виготовляти взуття в Румунії. В Італію приходять товари, на них практично тільки наліплюють етикетку і в коробочку вкладають. Дуже багато таких, не тільки взуття, це й одежа. Бачите, товари досить доступні ціни. Це сток. Сток. Нові товари, бачите, є деякі в упаковці. До речі, десь скоро мають початися знижки по всій Італії, які будуть тривати приблизно два місяці, літні знижки. І люди, які планують приїхати в Італію, відпочити, можуть собі дозволити скупитися за більш-менш адекватними цінами. Спочатку знижки будуть невеликі, спочатку в середньому двадцять процентів, От, а потім вже під кінець оцього періоду знижок можуть бути і сімдесят, якщо, ну, як правило, товар, який не, не можуть розпродати.
Так що італійські модниці і багато іноземок чекають, коли ж будуть вже ці знижки. Я в свій час любила скуповуватися, любила от таку марку, як Zara, Benetton, не самі дорогі марки. І стиль досить класичний. Ну, тут на базарі багато китайських речей. Бачите, все по одному євро можна купити дрібідень. Це все нове. Футболочки за два євро можна купити. Бачите, теж нові футболки за три євро. Ціни доступні. І базар великий. Бачите, багато стоку. Сток за п'ять євро. Абсолютно нові речі можна купити за п'ять євро. Купальники, бачите, за п'ять євро. Великий базар. Тут поряд Адріатичне море і, бачите, багато продає. І сезон вже в розгарі, так що багато купальників продаються. Це для чоловіків купальні костюми. Великий базар. Бачите, рушники за десять, навіть за вісім можна купити. Великий базар, рух перекритий. Ну, зараз він закінчується, тому що майже час дня, буде обід. Як правило, після дванадцятої години в Італії обід, обідня перерва. Тут кафешка і морозиво продають. Бачите. Добре, друзі. Я надіюся, вам це відео було цікаве. Бачите, за один євро продають речі. Подивлюся, чи це нові, чи ні. Можливо, це і секонд-хенд, але в гарній, е, не заношені, скажімо так. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний. Підтримує, підтримуйте україномовний YouTube канал. Таким новим каналам, як мій, важко попасти в тренди YouTube. Як правило, YouTube не просуває маленькі канали з невеликі, з невеликою кількістю підпис-, з невеликою кількістю підписників.
Добре, друзі, бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Місто Сенігалія, Італія. Всім добра.